Друзі, вітаю! Катастрофи прийшли на Росію. То землетрус <laughs> 8,8 балів. Зараз почалось виверження вулкана, який взагалі навіть не думали, що колись навіть прокинеться. Плюс затоплення в Краснодарському краї. Мені здається, вони це заслужили, і природа починає карати цих потвор. Крім цього, я хотів би ще поговорити в цьому відео заяви російських пропагандистів про те, що Китай їх може скоро кинути. А Гіркін Стрелков нагнітає, що Україна дуже скоро піде в контрнаступ. І чують вуса Стрелкова, що F-16 в великій кількості разом запрацюють воєдино і якраз таки почнуть знищувати об'єкти, бо він каже, десятки F-16, які є в Україні, поки що далекобійно разом ще не працювали. І він каже, що це може статися навіть у серпні. І давайте все це проаналізуємо, зведемо в єдину картинку. Підпишіться на цей YouTube канал, а я вам зараз все проаналізую. Перед цим хочу привітати наші повітряні сили. Це люди, які тримають наше небо, люди, які знищують окупантів в повітрі, люди, які прикривають нас із вами. Сьогодні їх день для людей, які дійсно творять божественну роботу, яких ми дуже любимо, яких ми поважаємо, і цінність яких зрозуміли тільки зараз, в цю жахливу потворну війну. Але зрозуміло, що у нас є супергерої, справжні герої, які вміють робити чудеса. Тому сьогодні вітаємо наші повітряні сили, наших хлопців і дівчат, які роблять Україну безпечнішою. От, ну і сьогодні президент призначив керівника командувача повітряними силами. Рік не могли дочекатися, але вже, власне, сьогодні це сталося. Призначив генерал-лейтенанта Анатолія Кривоножка командувачем повітряних сил. Рік вони були без командувача. От, і зараз якраз таки вже отримали сьогодні на свято. Сказав президент, головніше, щоб надалі українська бойова авіація та сили ППО розвивались комплексно та в ефективній взаємодії з ЗСУ, Генеральний штаб, Міністерство оборони, команди наших партнерів та фахові небайдужі експерти, які бажають Україні сили та перемоги. Плюс президент сказав в це свято, що треба повна інтеграція наші повітряні сили з повітряними силами НАТО. Ось це дуже важливо, тому що все-таки оборону тримають Українці, але НАТО вчаться. В той же час в НАТО є багато матеріалів, зброї, літаків, які могли б допомогти нам. Ну і плюс, найголовніше, ми на порозі технологічної революції, яка може змінити дійсно хід ведення війни, особливо в повітрі, якщо в українців вдасться все ж таки дозавершити ось цей дрон-перехоплювач шахедів, тоді ми дійсно купола зможемо робити не тільки над Україною, а над всією Європою, всім НАТО і загалом допомагати гарним, порядним країнам, щоб такі покидьки, як Росія, Іран, Північна Корея, не могли атакувати. Власне, відбулося вперше в історії приблизно за 600 років виверження вулкана Крашеннікова на Камчатці в Росії. Повідомляється, що попіл викинуло на висоту до 6 кілометрів. Частина території заповідника вкрита попеловим відкладенням. Вулкану присвоєно помаранчевий код авіаційної небезпеки. Вулкан Крашеннікова розташований за 200 кілометрів від Петропавловська-Камчатського. Що важливо, у Росії повідомляють, що виверження вулкану на Камчатці при зміні напрямку вітру може становити небезпеку для туристів, які прилітають на вертольотах в долину гейзерів. Ну, надіюсь, зараз їм буде точно не до туризму і не до польотів на Камчатку. От, тим більше, що це не єдина катастрофа, яка у них зараз несеться. Природа дійсно якось перестала любити Росію, і це добре, нехай так буде надалі. В Краснодарському краї просто зриває мости велика повінь, дуже серйозна повінь, яка просто змиває все на своєму шляху. Ось це те, що росіяни заслужили, і по тому, що вони роблять з природою, я думаю, що дуже часто це якраз відповідь природи. Але в той же час, можливо, це просто їхня карма, і тому хай б'є природа їх жорсткіше. А хто боїться, що по них вдарить, це Гіркін Стрелков, каже, що українці хитрі, готують контрнаступ, підуть в атаку, тому що, каже, в них є тисячі дронів там захованих. Великих, довгих, красивих дронів, які далеко можуть летіти. Ну от і він каже, вони точно щось задумали, вони точно готують атаку, тому треба бути на поготові. Друге, що він каже, що це все може почасти 6-7 число. Ну, супер, значить, недовго нам чекати. Бо, каже, ці всі дедлайни Трампа, які постійно зміщуються, можуть насправді означати дещо інше. Вони відвели увагу, каже, і зараз вмажуть по Росії. Ну, супер, тримаємо пальці, щоб вийшло все як тільки найкраще. І Стрелков каже, що якраз таки Зараз українці можуть використати всі свої 80 F-16 з далекобійними високоточними ракетами, одночасно нанісши удари армади, от, для того, щоб дійсно змести російські військові об'єкти. І він каже, такого ще не було, але виглядає, що точно, точно буде. Ну, знову ж таки, якщо ви просите, хто ми такі, щоб вам відмовити, щоб розмазати ваші матеріали, ваші бази, ваші склади, де зберігаються шахеди. Тому, знову ж таки, це точно буде питання коли. Ми з вами вже в червні говорили, зараз уже серпень, що Україна готувала великий потужний удар мінімум на 1000 ракет та дронів, але потім, ну, стались певні події, через які довелося цю історію не відмінити. Ні-ні-ні, перенести. Перенести для правильного політичного і не тільки політичного моменту. Що Росія боїться? Росія боїться моменту, коли Китай їх кине. І вже пропагандисти якраз таки на всіх цих державних федеральних каналах почали кричати, що немає дружби між Росією і Китаєм. Тому що вони кажуть, що дружба будується на економіці, а Китай просто висасує їхні гроші, висасує їхню нафту, газ, і кажуть, що він цим всім скористається в потрібний момент, кине Росію. Ну і в них почався страх. Я думаю, що насправді не так, як вони кричать, страх дійсно з'явився. З'явився коли? Коли вони зрозуміли, що вони залежні виключно від Китаю. Раніше Росія балансувала то в ЄС щось, то в Штати, то нам продавали, то в Китай, то в Індію. Зараз Індія з Штатами вже б'ють горшки, тому що не всі погоджуються на ці санкції в Індії. Але знову ж таки, що Індія скаже Сполученим Штатам, які десятки мільярдів, сотні мільярдів доларів заливають в індійську економіку. Що ви їм скажете? Нічого. І ось тут зараз індуси, ну, Росія хорошо, але Штати дорожче. І нічого вони не зроблять. І вони не підуть з Росією, вони підуть зі Штатами. Тому що індійська економіка, яка росте в двозначних числах зараз, Штати їх використовують як альтернативу китайській економіці. І Індія зараз, ну, там трошки хоче показати зуби, трошки пофиркати, ну окей, дозволяється, але не більше. І зараз росіяни розуміють, що Індія відпала, Європа відпала, Штати відпали, тільки Китай. А це залежність, колоніальна залежність. І тому зараз, коли Росія розуміє, що тільки Китай платить їм, вони розуміють, наскільки вони стали залежними, наскільки їм сьогодні потрібно буде приклонятися до китайського дракона. І ось це збудило ось цих пропагандистів. Вони зрозуміли, що загнали себе в тотальний кут залежності. І так, коли ти від когось залежиш, він за тебе буде приймати ці рішення. Схоче туди, а схоче сюди. Ось це історія яка прийшла в голову російських пропагандистів, що безвихідь. Китай буде приймати рішення за Росію, не Росія. Цією війною вони добили залишки свого суверенітету, частина з якого втратилась під час розвалу Радянського Союзу, друга через корупцію і тупоголову політику, а третя зараз от якраз в цю війну. І вони зрозуміли, що вони повністю лягли під Китай. Да, схожу історію зробив Казахстан, але Казахстан був слабший, Казахстан був затиснутий великими державами. А Росія, типу, розуміє, що стратила великі можливості і зараз повністю буде залежна від Пекіна. Це гарна історія. А ще щодо гарних історій, Сполучені Штати, Державний департамент вийшов з таким меседжем, не знаю. Вони так його повісили, як буци на гвіздок. Ну, типу, приймаємо. Ми хочемо і надалі стояти пліч-опліч з Україною, заявила представниця Держдепу. Це пішло по новинах, але, ну, типу, а що ми відмовлялись від вас, чи ви від нас, чи просто є якась інформація, яку нам ще не донесли, чи це натяк Росії, наприклад. Але теж новина, яка читається достатньо складно. Ми хочемо і надалі стояти. Стійте, ми вас не відганяємо. Ми тільки за, ми вас обіймаємо, дуже любимо, дякуємо, підтримуємо і все, що треба, завжди робимо. Вони кажуть, адміністрація прагне тривалого, міцного, стабільного миру в регіоні. Ми хочемо і надалі стояти пліч-опліч з Україною, оскільки вона закликає до всеохоплюючого повного припинення вогню, яке зупиняє будь-які напади на цивільне населення, на критично важливу інфраструктуру. Ну от, можливо, це меседж Путіну. Можливо, це меседж Путіну, тому що Вітьков зараз в Росії, він там веде переговори якраз щодо спроби пошуку мирного рішення. Ну от, але, ну не знаю, можливо, це для нього, але, ну, така дивна заява, нагадування, чистіть зуби 2 рази в тиждень чи 2 рази в день. Окей, будемо чистити, типу. Ну, ми з вами, ми теж з вами, все. Ну, типу, от ось це не зрозуміло, але її вкинули і всі прям понесли. Ну і ще до поганих новин. В ОПЕК вирішили збільшити видобуток після прогроз Трампа щодо російської нафти. Домовились про збільшення видобутку нафти на 547 барелів на день у вересні через побоювання можливих перебоїв у постачанні сировини, пов'язаних з Росією. Члени ОПЕК, і це погані новини для Росії, ухвалили таке рішення під час короткої онлайн-зустрічі на тлі посилення тиску США на Індію з вимогою припинити закупівлю російської нафти. Ну от, і ця погана новина зараз буде переслідувати Росію. Як пише Reuters, цей крок означає скасування найдовшого періоду скорочення видобутку нафти, а також збільшення видобутку для Арабських Еміратів, що становить близько 2,5 барелі на день. За словами двох джерел, в ОПЕК плюс країни планують знову зустрітися 7 вересня, щоб обговорити питання видобутку. Агентство пише, що ОПЕК плюс протягом декількох років скорочували видобуток нафти, щоб підтримувати ціни на сировину. В 25-му група змінила свій курс, прагнучи повернути собі частку ринку частково через заклики президента США Трампа до ОПЕК збільшити видобуток. Тобто вони збільшують видобуток і ціна просідає. Мало того, що в Росії обвалюється 30% ринку Індія, тут ще Китай зверху захоче знижку, тому що він розуміє свою важливість. Ну і ще далі просідає ціна на ринку. Ось це заганяння Трампом Росії фінально до спроби вести перемовини. Задача обезкровити російську економіку, щоб зробити так, щоб не було грошей на війну. Це задача, і Трамп зараз до неї рухається. Для нас дуже важливо, щоб дійсно цих грошей не було не тільки на момент тиску і підписання угоди, але й загалом, щоб російська економіка недоотримувала гроші. Ось це погані новини для Росії. Загалом, хорошого ми нічого їм не бажаємо, тому що вони перші прийшли на нашу територію, хотіли нас вбити, хотіли нас знищити. Але, як каже старе мексиканське народне прислів'я, вони хотіли нас закопати, але вони не знали, що ми насіння. І от якраз таки Росія вирила яму собі і сама в неї зараз потрапляє. Україна ж навпаки, нас хотіли закопати, але ми почали цвісти буйним цвітом. Ми проросли, виросли і укріпилися. В глобальній геополітиці Україна отримала своє ім'я і своє місце. Україна сьогодні інтегрується в ЄС і в НАТО, Україна сьогодні лідер з виробництва дронів, Україна сьогодні одна з інноваційних країн в мілтеку в Європі. Ось це те, що вони хотіли нас прикопати, демілітаризувати, денацифікувати і забрати наш суверенітет. А вийшло зовсім навпаки. Тому дуже важливо вкладати в свою державу, дуже важливо в неї вірити, підтримувати, тому що вона завжди повертає сторицею. Найголовніше не стратити в останні хвилини ось це вміння програти в найважливіший момент переслідувало деяких наших політиків в минулому, в різні історичні епохи, в різні історичні часи. Зараз же нам треба зробити висновки над помилками і зробити так, щоб фінально перемога була оформлена. Росія просідає, але цього мало. Їх треба добити і вигнати з нашої території. Сьогодні нам допомагають Штати, допомагає Європа, допомагає НАТО, допомагає частина глобального півдня. Тому і ми повинні бути і єдні та сильні, і рухатись до кінця. Так, часто важко, часто треба включати друге дихання, але ми цей шлях не обирали, і нам потрібно його проторувати гідно і в кінці отримати мир для нашої країни і отримати можливість розвитку для наступних поколінь. Друзі, дякую вам. Я бажаю вам безпечної неділі, безпечного дня. Хто буде дивитись в понеділок, гарного, продуктивного тижня. На цьому тижні ми розпочнемо новий збір. У нас буде класна історія. Вона буде мільйон з хвостиком, але там одразу три збори. Повірте, вони всі вам сподобаються, вони всі дуже класні, дуже потрібні. Ми частину минулого тижня відпочивали, тому що ми круто зробили, ми зібрали велику суму грошей, 3 мільйона 160 тисяч гривень. Ми вже все проплатили, всі гроші пішли по напрямках, це круто. От, і вже частина товару навіть вже забрали, відзвітувалися хлопці, що це вже працює проти окупантів. Тому дякую вам за донати, дякую вам за підтримку. Також, якщо підпишетесь, буду вдячний двічі. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.